Приходу Святого Миколая чекають діти, які були слухняними цілий рік. У дитячому клубі «Рожеве слоненя» малюки, які там займаються, постійно гарно та чемно себе поводять. Тож на прихід святого чекали з нетерпінням. Вони ж бо знають, що Миколай із пустими руками до діток не ходить.
Чемним, то він приносить подарунки, а не слухняним, то він приносить різочки.
Святий Миколай прийшов до діток не один, а з різдвяним кроликом, символом Нового року. Той для малюків влаштував справжнє свято з іграми та веселощами. Вдосталь награвшись, діти вирішили подарувати Миколаю вірші, що їх вони вивчили спеціально до його приходу.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він у мене чобіток для слухняних діточок, має у своїй торбинці на триневісі гостинці.
Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Справні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
Якщо Миколай роздає усім солодощі та цукерки, то хто ж тоді робить подарунки йому? Діти вирішили теж не оминути увагою святого і намалювали йому на згадку зимові малюнки. За це покровитель малюків нагородив їх цукерками. На цій солодкій ноті й завершилася зустріч рожевих слоненят зі святим Миколаєм. Наступного року, сподіваються діти, подарунків буде ще більше.